Сьогодні були проведені навчання на одній з підземних шкіл. Ці об'єкти є для нас досить новими. Вони містять певну небезпеку, хоча досить непоганий протипожежний захист є, але ми все одно повинні готуватися до найгірших сценаріїв. За сьогоднішнім сценарієм відбулося займання в електрощитовій і ще одне займання, вторинний очаг на кухні в буфеті. Також на місці у нас було умовно два постраждалих, які наші співробітники відшукали та вивели на свіже повітря за допомогою спеціального обладнання. Ну, вони їх врятували. І також, окрім гасіння умовних пожеж, здійснювалася вентиляція за допомогою спеціального обладнання. В цілому підрозділи з поставленою задачею впорались добре. Зараз буде проведений аналіз дій для того, щоб поліпшити наші навички в майбутньому.